Привіт-привіт, мої любі! Мене звати Olia Svidnitska, ваш таролог, астролог і подружка. І я рада вітати вас на своєму YouTube-каналі, де сьогодні ми з вами дивимось таро-прогнози для всіх знаків зодіаку на вересень дві тисячі двадцять третього року. І зараз черга водоліїв дивитися свій таро-прогноз на вересень дві тисячі двадцять третього року. Водолії, мої любі, давайте подивимось, що ж вас чекає у вересні дві тисячі двадцять третього року. Загадуйте тільки себе, думайте про себе. Давайте пошлемо у Всесвіт такий запит, що ви хочете отримати потрібний для вас прогноз, прогноз, який допоможе вам пройти цей місяць, прожити цей місяць наповнено, прожити цей місяць щасливо. Живемо це життя без смс і реєстрації. А почнемо ми з вами дивитися цей таро-прогноз на таро Tinseltown. Ось така от в мене гарна естетична колода. Я знаю, вам вона подобається, я отримувала до цього багато компліментів для цієї колоди. Ось таро в стилі старого Голлівуду. І ми з вами подивимося, що ж чекає на водоліїв у вересні дві тисячі двадцять третього року. А я нагадую, що цей таро-прогноз ви можете дивитися за знаком свого сонечка, знаком свого асценденту та знаком, де у вас розташований місяць. Так чи інакше, ці всі прогнози будуть доповнювати один одного. Можете подивитися і перевірити. Ось, якщо ви не знаєте своїх даних, можете написати мені свою дату, час, місце народження, і я вам розрахую і відповім, у якому знаці ваш місяць, у якому знаці ваш асцендент. Так, давайте подивимося, що чекає на водоліїв у вересні дві тисячі двадцять третього року. Карта «Сила». Прекрасна карта. У вас буде в цьому місяці сила, у вас буде у цьому місяці терпіння, витривалість і мудрість, тому що сила ця мудра, яка нам дає силу приборкати, приборкати всі якісь свої страхи, приборкати свою агресію, свою лінь, наприклад. Це ще й карта пристрасті, це карта е, спорту, наприклад, можливо, ви тут займетеся своїм тілом, можливо, ви хтось з вас почав бігати, або ходити в зал, або ходити на розтяжку, почав, знаєте, жити з установкою, що у здоровому тілі здоровий дух, можливо, свій режим ви тут налагоджуєте, тому що, наприклад, по ретро-Венерії, ретро-Меркурію, наприклад, дуже круто е, повертатися у якийсь свій здоровий режим, саме повертатися. І тут ви зможете приборкати себе, приборкати якусь лінь, небажання, обставини і бути сильнішими за ці обставини. Молодці, це дуже гарна карта водолії. Давайте ще подивимося, що ж чекає на водоліїв у вересні дві тисячі двадцять третього року.
Колісниця, дивіться, яка розкішна карта. Ще й тут вона в такому ретро-дизайні, дуже мені подобається. Це може бути дійсно якесь просування е, вперед, поїздка, справи пов'язані з машиною. Можливо, дійсно вам потрібно тут ще трішки-трішки самоконтролю якогось, е, перебороти, наприклад, якийсь свій страх, і, можливо, ви тут отримуєте підвищення. Чи, можливо, ви тут готуєтеся фізично, можливо, ви маєте їхати там, не знаю, в Карпати, йти на гору, чи, можливо, ви маєте бігти якийсь марафон, чи, можливо, ви і ви тренуєтеся якось і набираєте витривалості і готуєтеся до цього, щоб потім у вас це вийшло. І знаєте, по цим картам це вийде. І, до речі, карта сили, тут ще у нас лев зображений, а ви водолій, це ваш перший будинок, а будинок напроти астрологічний, у вас лев. Тобто ви це все можете насправді робити ще із своїм партнером. Дім напроти – це наші партнери по життю, дім шлюбу, дім наших партнерів. Ну, дуже цікаво просто. Якщо їдете кудись, чи там проходите марафони якісь, ем, отримуєте підвищення, обов'язково відмічайте мене або пишіть, мені буде дуже цікаво, буду тримати за вас кулачки. Що ще чекає на водоліїв у вересні дві тисячі двадцять третього року? Водолії. А тут дійсно от п'ятірка пентаклів, а це карта витрат, також ще може бути карта фізичного недомагання. Можливо, дійсно через ось це якесь фізичне недомагання ви відчуваєте, що вам потрібно от налагодити свій сон, почати регулярно гуляти на свіжому повітрі, наприклад, або, можливо, ви тут хтось хоче придбати автомобіль, і тут у вас будуть великі витрати. Ви, наприклад, будуть витрати на автомобіль, і трішки вони для вас будуть неочікувані. Тобто, можливо, ви розраховували трошки на меншу суму, наприклад, але все ж таки по цим картам я би сказала, щоб вам краще зачекати і транспорт купувати, будь ласка, після розвороту Меркурію, тому що місяць у нас починається з ретроградної Венери і ретро Меркурію, і ретроградний Меркурій, він вже розвертається п'ятнадцятого вересня, але я ще раджу там кілька днів зачекати, ось, і тоді вже, якщо ви хотіли придбати транспорт, то можна. Або ж, наприклад, ви будете лагодити транспорт, лагодити свій, свій автомобіль, наприклад, тоді тут взагалі прекрасно, на ретро Меркурій чудово щось лагодити, і у вас тут будуть витрати на те, що ви щось заміните у машині, підготуєте її до осені, щось таке. Ось, давайте подивимося ще. Ну, вже ще, вже розтасую. Давайте ще одну карту з цієї колоди витягну, такий у мене поклик.
Що ще чекає на водоліїв у вересні дві тисячі двадцять третього року? Водолії. Так, справедливість. Напевно, я все ж таки мала цю карту е, витягнути. Тут дійсно у вас або оформлення автомобілю ви купуєте, або взагалі якісь справи, можливо, техогляд автомобілю, але точно якісь документаційні справи з автомобілем. Можливо, ви тут здавали і отримуєте водійське посвідчення, і ви здавали, наприклад, іспит, і зараз ви маєте вкластися в це, або ви оплачували водійські курси, так, і вкладалися в це, і зараз уже склали іспити і будете оформлювати права, або ви будете переоформлювати. Тут також це можна, до речі, переоформлювати можна. Так, давайте ще подивимось. Наступна наша колода на сьогодні. Зараз вам покажу. Це ось така от колода повсякденна, повсякденної відьмочки. І давайте подивимось, що ж чекає на водоліїв у вересні дві тисячі двадцять третього року. Водолії, що ж чекає на водоліїв у вересні дві тисячі двадцять третього року? Водолії. А це у нас ви, королева мечів, це у нас близнюки, водолій або терези. Фокус вашої уваги буде на вас. Ну, або це ще може бути якась ваша подруга, колега зазначених знаків зодіаку. Але мені здається, що, що це саме ви. Події будуть е, навколо вас розвертатися. До речі, ось, ну, цікаво. Тут ще ж Уран, управитель ваш, також ретроградний. Цікаво, так, давайте подивимось, що ще чекає на водоліїв у вересні дві тисячі двадцять третього року. Водолії. Дійсно, ієрофант. Тут може бути якась інформація, навчання, комунікація. Можливо, у вас духовний наставник з'явиться на, на навчання. Можливо, тут ви повертаєтеся на навчання, і це може бути ваша учениця або учень. Можливо, ви тут когось навчаєте, викладаєте, або ви знаходите свого начальника і викладача. Не обов'язково це може бути вищий навчальний заклад, це може бути духовний вчитель, це може бути також священик, може бути, тобто людина якась старша, мудра, яка може вас навчити, наставити. Це може бути коучингова сесія, наприклад, можливо, ви звернетеся до коуча, але точно ви тут будете працювати над собою і до вас прийде потрібна вам інформація для духовного росту і взагалі для саморозвитку. Так, давайте ще, що чекає на водоліїв у вересні дві тисячі двадцять третього року. Водолії.
Король жезлів – це у нас лев, стрілець або овен. Це у нас чоловік. Чоловік яскравий, може бути вашим партнером любовним, може це і це ваш учитель, може це ваш е, партнер, а можливо це ваш учень, а можливо я вам казала, що от лев – це як ваш партнер. Сам по собі чоловік, він активний, він, можливо, бути, можливо, може бути підприємцем якимось, таким він любить бути в центрі уваги, він освічений, він е, ініціативний, у ньому всередині кипить енергія. Можливо, дійсно це ваш партнер, тому що так у левів дуже багато і часто взаємодії з водоліями, оскільки це знак напроти вас. Ну, дуже цікаво. Так, давайте далі водолії, а далі у нас ось така от колода Таро колесо року. І давайте з вами подивимося, що чекає на водоліїв у вересні дві тисячі двадцять третього року. Водолії. Колесо фортуни. Вам пощастить! Прекрасно! Це коли фортуна на вашому боці. Але це ще й карта циклічності. Можливо, тут у вас повернення якихось ситуацій, можливо, дійсно це е, якісь процеси, які вже були, і зараз якісь процеси виходять на новий якісний рівень, але все ж таки вони е, продовжуються. Це процес перехіду, це таке колесо, щось циклічне, можливо, тут дійсно ви оновлюєте е, права, або ви йдете на якісь курси підвищення кваліфікації, можливо, десь тут на якесь підвищення обирають саме вас, і ви вирішуєте ще по-новому. Можливо, ви вже підкорили якусь вершину, а тепер хочете ще вище. Ви знаєте, що я вже досяг чи досягла якоїсь вершини однієї, а тепер зроблю цю вершину, я її примножу, я зроблю ікс два. Якщо я там, наприклад, була керівником для п'яти людей, тепер я буду керівником для десяти людей. Якщо я підкорила таку вершину, то далі там я на Говерлу вийду. Чудово! Так, що ще чекає на водоліїв у вересні дві тисячі двадцять третього року? Водолії, давайте ще. І знову ж таки, пам'ятаєте, я коли витягувала з першої колоди карти, я казала, що от мені захотілося витягнути ще одну карту, хоча тягну по три карти з кожної колоди, і там випав цей самий аркан. І тут, скажу також, вам потрібно буде шукати баланс, і дійсно це, можливо, якесь переоформлення якихось документів, можливо, на вас щось переоформлюють, або ви щось переоформлюєте. Ось. І, до речі, це з'явиться спонтанно. Можливо, дійсно вас підвищили, і ви Наприклад, підписуєте договір, уже новий контракт якийсь, або ваше керівництво внесло правки у вашому контракті, наприклад, підвищили ваш заробіток, або якісь ви переглянули ваші обов'язки, таке також може бути. Так, давайте що ще чекає водоліїв у вересні дві тисячі двадцять третього року. Водолії. Дійсно, от карта навчання, карта іспиту. Тут, бачите, він ще так красиво малює. Можливо, тут дійсно ви вирішуєте, ви десь здали якийсь іспит, склали, ви продемонстрували свої можливості, продемонстрували якийсь свій талант. І тепер ви отримуєте юридичне підтвердження свого таланту. Або ж тут ви вирішуєте якесь своє хобі, так, те, що ви вмієте, ви вирішуєте його монетизувати, і ви хочете відкрити ФОП або якось задекларувати якесь своє майно. Але нагадую, що краще документаційні справи робити після п'ятнадцятого вересня, взагалі краще туди. Ось, цікаво, водолії, якийсь у вас дуже цікавий насичений місяць і місяць, який вам гарантовано принесе зміни і принесе рух. Ну, дуже цікаво. Так, і наступна колода на сьогодні. Ось така у нас от красива таро традиції в українському стилі. Вона вже вам знайома з попереднього прогнозу. До речі, цікава практика передивитися прогноз на серпень дві тисячі двадцять третього року. Я взагалі тричі передивляюся. Я передивляюся на початку місяця такий ритуал. Я передивляюся, карта випала, я передивляюся в кінці місяця і ще десь передивляюся всередині. Такий у мене зві-, звіритися, звіритися, так? Поки в мене пам'ять свіжа, ще нічого не забула. Так, яка карта випала? Паж жезлів – це у нас якась новина, новина або ж якась новина, лист, повідомлення, звістка, яку ви отримуєте. Можливо, будете обговорювати десь якусь новину чи от десь в листуванні. Ось, що ще чекає на водоліїв у вересні дві тисячі двадцять третього року. Водолії. Так, тут у нас рицар Пентаклів, все ж таки у вас справи ваші почнуть рухатися, з мертвої точки вони вже здвинуться. Можливо, так, вони були уповільнені через ретро Меркурій, ретро планети, але тут вони у вас стабільно, але поволі почнуть просуватися вперед. Це можуть бути якісь фінансові справи. Можливо, ви тут дізнаєтеся якусь новину з приводу ваших якихось е, фінансів. Ось. Це може бути якісь перші прибутки. Може бути, що ви отримаєте якийсь грошовий подарунок чи якесь, якесь грошове повідомлення. Можливо, вам тут якісь Откриточка з грішми, хтось вас привітає там з якимось святом, не знаю, яке там у нас свято є. Так, що ще чекає на водоліїв у вересні дві тисячі двадцять третього року? Так, тут дійсно, тут вкладення в свою зону комфорту, але це ще й карта свята, карта свята урожаю, по-перше, дійсно, вам тут, можливо, вас хтось привітає, або ви когось привітаєте тут, можливо, ви отримаєте запрошення на святкування, запрошення на новосілля, або запрошення на весілля, або ж тут, можливо, ви, ви своєю другою половинкою, ви робите якусь покупку, можливо, це ваше новосілля, або новосілля якихось ваших близьких друзів. Можливо, ви будете святкувати, що ви покращили свої житлові умови, чи покращили, наприклад, ем, транспортний засіб, так, купили машину нову. Ну, тут просто прекрасні карти. Водолій, розклад просто чудовий. Мені дуже подобається, нехай реалізується усе це найкращим чином та способом для вас. У вас всі шанси на просування. Але дивіться, дивимося за своїми фінансами, витрати можливі, витрати можливі трошки навіть більші за прибутки, але воно того буде вартувати. Ви вийдете повільно, але ви вийдете на новий якісно рівень, якісно новий рівень ем, вашого життя. З вами була я, ваша Олічка, я вас обіймаю. І до наступних відео!